Якщо ти в кожний момент вважаєш, то задаєш собі питання, це правда чи брехня? От ти коли почнеш це задавати, в кожну секунду. Але це можливо тільки коли ти увагу тримаєш на собі в кожну секунду. Уяви, перша точка – це тримати увагу, а друга – задавати питання, точка. А потім зовнішній світ, третя точка, а потім Бог. Ну, якби він має бути першим, да, на своєму я. Ну, я вчу, коли то мінімум 5 точок треба, а коли ти вчишся далі, їх 10.
Це я сьогодні есе писав. І тези.
Про що? Про яке? Про що ти писав?
Тупік. От якраз чого в мене. Ну, тупік, це я сказав сьогодні таким словом, оцим саботаж, що я не можу нічого ні за що взятися і якби робити це стабільно.
Ага. Да.
Я собі пишу, пишу есе, там все, що це формула, все, там місце, стан, описую. І в кінці згадую наші розмови і тези пишу. От що ви мені говорите, і я пишу, от план, тобі дали план. Перше, друге, третє, четверте, п'яте.
Да.
Роби, все, роби. Там вийшло в мене десь 5-6 пунктів, ну там такі я собі, типа, читай Біблію.
Все, да.
От я пару днів як новий, туди перевернув на новий заповіт, і цю історію Ісуса Христа, і прямо аж якось аж так, як художня література, так цікаво навіть.
Ага.
Думаю, ну так що цікаво, значить читай чого. Якби це не заставляй себе, ну, і собі вписав, і вписав.
Потрошки. Ти ж одну ж сторінку прочитати, це ж не заставлять себе це.
Ну, так. Ну, і я дійшов уже до, Боже, притчі пройшов.
Те, що ти проходиш, це хорошо.
Ну, да.
Питання, щоб це свідомо це ж було. Кожне слово там має таку глибину, що його зрозуміти без вчителя майже нереально.
Та я розумію, це ж, як і ви казали, постійно це ви прослухуєте, це постійно треба вертатись.
Да.
Ну, я за те, що я так свої тези виписав, думаю, ну все ж, все просто, от воно.
Да. Їх треба обговорювати. Без слова не пойдеть.
Ну,
Не пойдеть, не буде. От виписуй. Ну, те, що ти почав робити, це, ну, це в будь-якому випадку, це, от я граю лівою рукою, правою рукою, потім їх об'єднувати. Але ж рівень іще, іще, іще. От як в музиці, так само в духовному. І в Біблії це ж так само.
внутрішній діалог. От внутрішній діалог, я розумію, що це першочергове, це увага на точці, увага на собі, для того, щоб все інше відкинути, а почути
От ти зараз тільки що, як говориш, змішав купу всього. Ти якось одне або друге. Тобі потрібно з внутрішнім діалогом розібратися, чи я зараз про точку, крапку.
І от
Да?
моє розуміння, ця точка, крап.
Точка – це інструмент.
Да, інструмент тримання уваги на чомусь одному.
Да.
Коли я навчусь тримати.
Не на чомусь одному, а спочатку на тілі.
А на. Да.
Бо на чомусь ми можемо, а от на собі
На диханні, да, на точці, на тілі.
це вже, ну да, там є. Просто на тілі. В тілі або на.
Наступний level. Наступний рівень, ти почнеш чути себе, свої бажання, почнеш в ситуації життєвих сам собі, якби включиться оцей камертон, ти будеш чути, чи це воно по духу тобі, чи ні, це правда чи брехня для тебе.
Ага. Ну, по різним критеріям.
Тому,
Критерії багато. Вони не один.
да, ну, тому що ти на себе навчився тримати увагу на чомусь одному, і воно
Тоді ти можеш іще на чомусь, да.
Да.
От не можна, ну якщо ти не можеш одною рукою грати, то ти двома точно не будеш грати.
Да, ну так поки оцього не зробити, далі смисла.
Не, нема, да. Тому тобі над діалогами поки рано, тобі треба точку тримати.
Отож. <laughs>
<laughs> А ти намагаєшся і точку, і діалоги, і секс, і біг, і взагалі бути класним для всіх, і музикантом ще й. Ну, взагалі.
Ну да, ну от
От тому поступово.
поступово.
Це і такий варіант, да. Но в Біблії сказано, що можна і не поступово. <laughs> Зразу говорить. Ну, тобто ти зразу можеш рівень взяти на Богові.
Ну це прям довіритись, віддатись, ну якщо не підготовлений. От,
От ти думаєш, от ти постійно говориш про одну саму чушь, про підготовку.
ну,
Ну це чушь.
компроміс між, да.
Ні, ну херня. Ну ти ну зараз же опять же брехня йде. Яка готовка? Просто береш і робиш. Я пам'ятаю, коли я зірвався, оце ж от постійно бажання оце от духовного і матеріального з'єднати не виходило. І я в один момент просто плюнув і зайшов на 4 дня на сухий голод. Не підготовившись, нічого. Отак, в неділю, погаркавшись з дружиною, сказав, все. А я ж розумів, чому я гаркаюсь. Що я сам собою незадоволений. Не виконую ті плани, які сам собі давно написав. Знаю, куди жити, все ж. От, як я тобі написав, а це ж я сам собі написав. Я сам здобув. Я ж збирав по дрібничкам, по пікселям цю інформацію з усього світу. Щоб пояснити, що в Біблії сказано, а що там в тих діалогах Платона, а що там, а що там. Я не міг зрозуміти. А потім, коли вже зібрав, кається, я собі постійно виправдовував, що поки не зберу, я не буду це робити. Готувався. Я вже підготувався, а все рівно не роблю. І тому питання взагалі не в цьому, а в тому, щоб взяти і робити. Не без оцих кончених виправдовувань. Знаєш, оце виправдовування, оце постійно Навуходоносор, оце всередині там, знаєш, там, тобі співає там. Ото громкі голоси, скажуть, пошли нахуй.
І слухай тільки той самий тихий, який майже не чутно. Він один. От знайди з нього один голос. Він самий тихий. От того й слухай, все їхнє нахуй. Все. От їх нема. Ніякі підсказки, що тобі каже вліво, вправо. Ні, тільки той. Оце той рівень високий. Це зразу на Богові.
Ду.
Оце да.
Блін.
Але утримати його як, коли ти навіть на тілі точку ще не вмієш тримати.
Ну тож.
Ну що ти тримаєш, відпустив, тримаєш, відпустив.
Да.
І ти більше, ніж півдня не тримаєш увагу. А от коли ти в кожну секунду зможеш тримати, то ти охіреєш, в тебе стільки всього зміниться. Всі оці питання відпадуть моментально. Як тільки ти будеш тримати на будь-якій тілі, в будь-якому місці, крапку. Ти навіть не уявляєш, це ж стоїцизм для цього створений. Це одна із інструментарій стоїцизму. Насправді це релігійна, ідеологічна, езотерична от ця практика, вона сама стара.
Ну да.
Що таке тримання точки? Це тренування уваги і волі. Це два інструменти із трьох. І от коли ти будеш постійно тримати цю точку, це практика, в тебе виникне на якомусь етапі відкриється віра, інструмент. В тебе виникне енергія, яка дозволить перейти тобі на другий етап. Вона сама включиться. Тобі нічого не треба, просто тримай точку. І тобі для цього треба, я не знаю, така корочка хліба на день і стакан води. Все. А ти намагаєшся, блін, всьому світі угодити, щоб шаблонно виконувати соціальні правила. Да їх немає. От всі соціальні правила в 90% це тупізм взагалі не туди. Тобі намагаються втюхати те, що тобі взагалі не потрібно. Ти їм покористувався пару раз і викинув. Покористувався і викинув.